Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – пошук інформації в інтернеті. Я хочу вам нагадати, що на минулому уроці ми з вами говорили про мережу інтернет. Що це таке? Давайте згадаємо, що це комп'ютери, які з'єднані між собою, да, комп'ютери, які у всьому світі є, приєднані до інтернету, вони з'єднані між собою. Вони можуть отримувати інформацію від великих комп'ютерів, які називають сервери, там зберігається дуже багато баз даних, файлів, сайтів, фотографій, фільмів, все, будь-яку цікаву для вас інформацію ви там можете знайти. Але те, що вам потрібно знайти, ви повинні скористатися пошуковою системою. Ну, наприклад, якщо б ви прийшли до бібліотеки, да, ви б запитали у бібліотекаря, дайте мені, будь ласка, таку книжку, такогось якогось кольору, да, там, я не знаю, автора назвіть, ну, такий вусатий, з великими очима, і скажете, що він дуже відомий і знають його у всьому світі. Але такі пояснення, що вам потрібно взяти, яку книгу вам потрібно взяти, вони недостатні. Потрібно чітко розуміти, якого автора книжку ви шукаєте, або знати строчку із відомого вірша, щоб знайти, і конкретизувати, що вам потрібно, книжка з картинками, чи текстом, чи вона історична і так далі. Тобто ви формулюєте бібліотекарю свій запит чітко. Ось такий же самий запит ми можемо сформулювати і пошуковій системі. Пам'ятаєте, що пошукових систем буває дуже багато, але ми з вами найчастіше користуємося пошуковою системою Google. І обов'язково вам потрібно сформулювати запит, а запит складається з ключових слів, та, ті, які потрібно ввести у рядок пошуку і натиснути на кнопку Enter, щоб вам надали велику кількість результатів для пошуку. Якщо ви неправильно сформулюєте або не конкретизуєте, що вам потрібно, у вас буде дуже велика кількість результатів. Щоб звузити цю кількість, ви повинні конкретизувати. Ну, наприклад, назвати Тараса Шевченка, ну, автора вірша, строчку цього вірша і так далі.
Ну і пам'ятаєте це завдання, коли ми минулого року шукали солом'яного бичка. А що шукали? Саму казку, текст, вірш, відео чи картинку, чи розмальовку. Це потрібно було обов'язково конкретизувати. І я би хотіла, щоб ми з вами виконали таку роботу, домашню роботу, щоб ви пошукали інформацію до такого вірша. У вас є інструкційна картка, у всіх є, ви можете його переглядати, можете цю інструкційну картку до себе завантажити, але цьому немає потреби. Тут у вас є завдання, і ви його прочитаєте і виконаєте чітко за алгоритмом. Є вірш Тараса Григоровича Шевченка. Вам потрібно знайти зображення до цього вірша. Як це зробити? Запускаємо браузер, вводимо ключові слова, натискаємо кнопку, знайшли картинку, зберегли її через контекстне меню на власному комп'ютері, знайшли інформацію, хто автор, скопіювали, хто на якому сайті, адресу сайта знайшли, скопіювали і це все зберегли у текстовому документі. Записали вірш, записали текст автора, вставили картинку і вставили назву сайта, та не назву, а адресу сайта. І зберегли, і надіслали мені цю роботу. Я надіюся, що ви зрозуміли, що потрібно зробити. Це за інструкційною карткою. Якщо вам це складно зробити, ну, звісно, це така робота. Ми з вами минулого року і шукали таку інформацію, вміємо це робити. Вміємо це робити, навіть шукали з вами, зберігали картинки зображення квітів і шукали в інтернеті, як вони називаються. Тому пошукова система Google нам допомагала в цьому, і ви вже вмієте це користуватися. Я просто хочу, щоб ви згадали цю і виконали цю роботу. Ну і домашнє завдання про пошук інформації в інтернеті на сторінці 18-21. Уважно читаєте Уважно читайте, виконуйте завдання у робочому зошиті, якщо у вас є, робите фотозвіт. Не обов'язково робити все домашнє завдання, хоча б частину. У кого немає робочого зошиту, але хоче відповісти на запитання, у вас є ось тут от посилання на тест, можете його виконати і надіслати мені результат. Надіслати мені результат. Ось бачите такий тест. Ви проходите його, натискаєте на кнопку «Прийняти відповідь» і надсилаєте, зберігаєте його у PDF форматі. Якщо ви затрудняєтесь це зробити, це можна зробити і з мобільного телефона, це можна зробити і на комп'ютері, і причепити цей PDF-файл як виконану роботу. <clears throat> Ну і, здається, все. Якщо ви подивитесь презентацію, да, нашу всю презентацію додивитесь, то частина презентації присвячена авторському праву. Тобто інформація, яка виставлена на, скажімо так, на загальний доступ, да, для людей, не може вільно використовуватися у своїх, скажімо так, корисних заходах, ну, тобто для отримання грошей. Тобто ми не можемо взяти чиюсь картинку і вставити свою презентацію без дозволу на це, тому що будь-які авторські права – це правила, які надають людині можливості отримувати свою вигоду із своєї творчості. Тобто, хто написав вірш, або твір, або пісню, або намалював картину, він являється автором. Автор – це фізична особа, яка володіє цією своєю творчою працею, тобто вона використовує свій талант для створення ось такого продукту. І вони оберігаються авторськими правами. Це набір правил, які дозволяють авторам літературних, мистецьких та наукових творів отримувати соціальні блага від результатів своєї творчості.
Ну і я хочу сказати, що у вас теж є своя інтелектуальна власність, це ваші знання, які ви отримаєте у школі і потім будете використовувати у своїй власній праці, в своїй роботі. Інтелектуальна власність – це результат інтелектуальної творчої діяльності однієї людини, автора, виконавця, винахідника або кількох осіб. Вони можуть працювати і групами. Поміркуйте, що у школі є вашою інтелектуальною власністю. Подумайте, поставте відео на паузу і подумайте. Під час виконання діагностичних робіт особливу увагу вчитель приділяє саме вашій інтелектуальній власності. Чому в школі це так важливо? От, наприклад, якщо хлопець у вас попросив списати ваш твір, і ви поділилися, дозволили йому, знаєте, що потім буде відбуватися? Потім відбувається несправедливість. Дивіться, вчитель перевірив твір хлопця і похвалив його, а дівчину навпаки поругав і сказав вчитель, що Марійка отримає 2 бали. Уявляєте собі, як їй, скажімо так, неприємно це чути. Хлопець, який не доклав ніяких зусиль, отримав 12 балів, а дівчина 2 бали. Це плагіат, привласнення авторства на чужий твір або на чуже відкриття, винахід, а також використання у своїх працях чужого твору без посилання на автора. Якщо ви щось використовуєте, то хоча б треба поставити посилання, вказати, хто автор цієї роботи. Будь-яка спроба отримати оцінки за допомогою шахрайства рано чи пізно перестане бути таємницею. У школі ви можете затвердити авторство матеріалів, підписавши їх чи поставивши власну мітку. Звичайно, коли я прошу вас намалювати якусь картиночку, ви можете збоку або посередині, згори, з краю поставити, хто автор, підписати, тобто поставити ваше прізвище і сказати, в якому класі ви навчаєтесь. Поза межами школи авторські права захищаються законом. А якщо вони порушуються, то тоді це є злочином, і людину можуть посадити і оштрафувати грошима великими, і посадити до в'язниці. Ну і самостійно виконайте фізкульт-хвилинку.